Скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі. Воно йому сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживлює місце. Не вигнанець, а подорожній. І не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, тої землі і син, бо несе в собі народне право. Меандр — назва річки в Малій Азії.
Окей. Тепер, дорогенькі, як ви то зрозуміли? Як ви зрозуміли ту казку? Байку Григорія Сковороди. Та пригадуємо, це філософ Григорій Сковорода, український філософ, дуже, та, <laughs> 1722 року Григорій Сковорода народився. І ми читали таку байку «Рака і щука». Які ваші думки щодо цієї байки? Оце останні фрази дуже гарні. Місце, так, яка там остання сподобалася вам фраза? Скажіть, будь ласка.
Дуже складно розуміти. <laughs> Тут, бо тут сила мені, я не знаю, дуже тяжко розуміти, але мені дуже сподобались фрази тут. Ну, я думаю, що щось про розум, щось про думати перед actions, я не знаю. Think before you do.
Думати. І тут не місце красить людину, а людина красить місце. Де б ти не був, ти маєш себе почувати себе як риба і щука. Григорій Сковорода взагалі філософська особистість.
Так.
Її кожні фрази, вони потребують дуже великого, глибокого задумування. І дуже гарно, що ми це читаємо. А Кодя, твоя яка думка щодо цієї байки?
Я не знаю.
Це важко, так?
Так.
Це важко.